Ще хочу показати вам, що ми купили в секонд-хенді, в цьому, що показувала вам огляд сьогодні, і які там ціни. Тут нові речі, я, ну, видно, що нові. Тут бувша в використанні. Значить, давайте <clears throat> подивимось. Це от за євро п'ятдесят, бачите, ціни тут стоять. От така от бісквіт. От така от, як вона називається? <laughs> Така от ємкість для бісквітів. Керамічна, не пластикова, кераміка. Така от, із такою кришечкою. Отут от трошки злізла якби ця срібна фарба. От, а нормально все. Кришечка, може, трошки відбита. Ну, євро п'ятдесят. Дивіться, такий прям глечик <clears throat> для печива. Печиво у нас всі люблять. Якраз дуже гарна така штучка для печива. Далі, далі показую. Бачите, п'ятдесят центів. Новенька кружечка така, і написано So happy to see you. Дуже така симпатична, мені сподобалась. Зимова. От. Така і в нас інші кружки такого ж кольору. На кухні у нас і посуд ми купили такого кольору. Так що отаке от п'ятдесят центів. Далі теж новенька така штучка. Євро п'ятдесят, така дощечка а, з ножиком для сиру. Дощечка для сиру, для нарізки. А сюди така зірочка для оливочок. От на новорічний стіл, бачите, Так красиво нарізати сиру сюди, ковбаски і так от покласти. Дуже симпатично. І всього євро п'ятдесят. Я не бачила. Дощечки дерев'яні дорогі. От, навіть одна дощечка не купиш за євро п'ятдесят таку. А тут ще й ножик і така пасочка для оливок. Так, далі. Отака ікеївська серветниця. У мене вдома є така. Е, от мені вона дуже подобається. Бачите, тут я її знайшла за євро. Теж новесенька, ну тут трошки випачкана, треба помити. Бачите, Ікея. От. Ніде нічого не подряпано. Прекрасно. Для серветок помити за євро. Далі, отакий от ящик, я знаю, в Юску є такі, вони теж не дешеві. От, і десь я ще бачила в нас. А я всього купила за євро дев'яносто п'ять. Отакий мені треба на кухню. Кошик такий. Такий класний е, нам секонд-хенд порадили. Наша знайома Лілічка е, з України. <laughs> Ми її зустріли, каже, а ви знаєте, що тут у нас ще є такий секонд-хенд? Я кажу, ні, не знаємо. Він каже, працює з середи по суботу. І якраз сьогодні середа, і ми попали, мабуть, новий завоз, і там дуже-дуже багато нових речей було. А, і ще не все. До цього мого декору, що в мене тут стоїть на рожевому моєму комоді, я купила отаку от ялинку. Вона така бархатна. Так, теж за євро. Бачите, такий декор. Якраз він мені сюди підійшов і буде так от, як зимовий такий декор. Також купили такий новий набор для маленької дівчинки на подарунок. Зовсім новенький. До рочку. Тут е, шапочка, носочки. Це такий наборчик після купання. І такий халатик з капюшончиком. Все теж новеньке. Ціну не буду говорити, бо це на подарунок. Ну, повірте мені, що це зовсім дешево. І ще згадала, бачите, за два п'ятдесят купили годинник, ще не перевіряли, треба три поставити. І тут для двох фотографій. Така от рамочка. Вона на підставочці, можна вішати. От, і з годинником. У нас ніде немає годинника, хочу десь на кухні його пристосувати. Думаю, він підійде на кухню. Так дуже класно можна скупитися в секонд-хенді. Ціни зовсім не, не дорогі. Так що, кому треба, Знаходьте такі магазинчики секонд-хенду, і там досить багато нових навіть речей. Щось е, бувше використання, щось новеньке. Показую вам, поки ще я нічого туди не поставила, не облаштувала. Буду облаштовувати. Отакий от має вигляд. Бачите, ця етажерка на машинці. Раз, два, три полички.